Can somebody step in here and let me bite into their flesh? Can somebody give me a cup of blood?
Життя після сорока тільки починається. Яскравим прикладом цього є Педро Паскаль.
Full name is Jose Pedro Balmaceda Pascal.
Автор мему Laughing Crying, daddy всього інтернету, автор мему із Тіктоку.
You think your face is memeable?
Sure, yeah, my fa- anybody's face is memeable.
Ну і загалом суперхот чоловік середніх літ. Давайте розбиратися, що ми любимо і що ми знаємо про Педро Паскаля.
Yep. I am your cool, sweaty daddy.
сорок сім років, Овен.
An Aries sun are the best. I'm either Gemini rising or Cancer rising, but I know I have Capricorn moon.
Чоловік, що знається на зодіаках, це окремий вид мистецтва. Народився у Сантьяго, Чилі, у сім'ї лібералів та активних учасників опозиції тодішньому чилійському диктатору Піночету. То були дійсно темні часи для Чилі. Люди, що не були згодні з владою, просто зникали. Як сам Педро каже, його батьки були дуже молодими і гарячими. Вони не могли стояти осторонь воєнної диктатури та робили все, що від них залежить, аби прибрати Піночета від влади. А це означало, що вони були в постійній небезпеці бути пійманими та кинутими за ґрати, що, власне, одного дня і сталося. Та батьки Педро Паскаля встигли пробратися до посольства Венесуели та попросили про політичний притулок. Зрештою, вони опинилися в Штатах, де і почали життя з новонародженим Педро. Йому на той час було дев'ять місяців. Через те, що Педро потрапив до США у дуже ранньому віці, він каже, що англійська мова йому більш рідна, ніж іспанська, але він робить все, що від нього залежить, аби знати і довершувати мову своїх батьків. Окрім того, саме іспанський акцент допоміг йому в його роботі над роллю Oberyn Martell з «Гри престолів».
Oberyn motherfucking Martell, man. The Red Viper, what do you want? Change my life!
Паскаль каже, що вирішив, що так як Оберін відрізняється зовнішньо від інших жителів Вестероса, то і звучати він має інакше. І в якості референсу взяв акцент саме свого батька. До речі, своєю улюбленою героїнею з Game of Thrones Паскаль називає саме Ар'ю, а про Софі Тернер каже, що вона найкумедніша була зі усього касту. А ще також він мав краш на Лену Хіді, і вони досі залишаються досить гарними друзями, тому що вона найкраща людина в світі, за його словами.
If I could take anything, it would be that mustard-colored robe.
З перших появ на екрані і першою роботою на екрані для Педро став серіал «Баффі. Переможниця вампірів».
Wow, sorry.
No, I, I wasn't looking.
Did you, uh, lose your way?
Він грав новенького студента, з котрим знайомиться Баффі, і котра потім його вбиває, тому що він виявився вампіром. Загалом успіх до Педро прийшов через майже п'ятнадцять років поневірянь і мікроскопічних ролей у низькорейтингових серіалах. За цей час він засвітився у таких проєктах, як «Менталіст», «Гарна дружина», «Батьківщина», епізодичні ролі в «Закон і порядок», а у епізоді серіалу «Поліція Нью-Йорка» він зіграв Гота. А також весь цей час підтримував себе фінансово на плаву роботою офіціанта, баріста, але відверто каже, що був вкрай поганим в цьому і його постійно звільняли. І от у сорок років фортуна нарешті повертається правильним місцем до Педро, і світ дізнається про нього завдяки «Грі престолів». І він реально стає крашем не тільки жінок, а й чоловіків.
Asking you a question.
Після такого успіху і номінації на найкращого актора від гільдії акторів Голлівуд взяв під крило Педро, і в світ виходить серіал «Наркос» – тіві-шоу про Пабло Ескобара і поліцейських, які його врешті-решт піймали. Як ви зрозуміло, одним із поліцейських став саме Педро Паскаль. І так як серіал засновано на реальних подіях, Педро зустрічався з реальним поліцейським Пеннією, але вони не дуже схожі зовнішньо. І більш того, спеціально для ролі Педро попросив вузькі штани і взагалі всю одежу більш по фігурі, хоча те й було не за модою того часу. Але він аргументував це тим, що у всьому широкому йому некомфортно і негарно. Педро ще той фешеніста. І, як завжди це буває зараз, за успішними акторами приходять, і як не Марвел, так Дісней. І тому світ побачив Мандалорця,
Getting praise for, oh my gosh, like, you know, you, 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 you have such subtle emotion and you're dealing with a puppet. I'm like, this puppet is making me cry. Right. You know, it's like, well, you know, ah, ah, you know, ah, you know, I fully, and I'm like, damn.
після якого Педро Паскаль офіційно стає daddy всього інтернету.
This is what happens when you tell the internet that they can call you daddy, Pedro.
До речі, цікавий факт. На екрані ми не завжди бачимо саме Педро Паскаля в цьому костюмі, адже дев'яносто відсотків шоу його обличчя закрито, а озвучка відбувається вже після відзнятого матеріалу, тому що в шоломі це робити майже неможливо одночасно зі зйомкою сцени. Тому це дозволяє Паскалю бути відсутнім під час зйомок більшості сцен. Ось така от вона величезна омана у кіно.
Are you bummed or jealous at all that the baby is definitely more famous than you? Is that a problem? Is that a problem for you?
No jelly. Let my baby grow.
Але попри всю славу і зірковість, актор досі не відчуває себе зіркою. Він сам зізнається, що під час зйомок у другому «Кінгсмані» хотів брати автографи у всіх колег по цеху.
How would you like to ride home on a real cowboy? I got a six-pack of cold ones on ice and my room is out all night, so you can scream my name as loud as you need to, sugar.
Також він постійно шукає фан-аки, присвячені йому, і постійно гуглить своє ім'я, і не тільки в гуглі, а забиває його в Твіттері і в Інстаграмі. І загалом шукає про себе інфу в інтернеті. Хтось скажіть же йому, що він і є суперстар і мега популярний.
I just don't understand. Why do you make sparkly, fast, romantic montages of me every single day?
Педро любить панк-рок, чорну каву і використовує дуже мало засобів по догляду. До речі, про любов до чорної кави це не просто слова. А у мережу потрапив TikTok, в якому фігурує реальне замовлення Педро зі Старбаксу. І там просто кофеїнова бомба. шість шотів еспресо з екстра льодом у великому стакані. Педро, ти вже не хлопчик, не можна так гратися зі The Last of Us. Проєкт від H B O, в якому Педро знову постає в своєму нашому улюбленому амплуа, закритий суворий батько, котрий переможе весь світ заради своїх дітей. Цього разу напарницею Педро стала Белла Рамзі, леді Мормонт з «Гри престолів». Цікаво, що для них обох Game of Thrones став початком, стартом кар'єри. Для Белли це взагалі була перша робота, ну а для Педро був перший успіх, хоча й в більш пізньому віці. Вони обоє неймовірно милі. Белла завжди відмічає, наскільки їй було комфортно і приємно працювати з Паскалем.
Amazing. Like he's he's uh, one of my best friends, and uh, I actually have to reply to him. I have some. I forgot to reply to his latest message.
І, до речі, не тільки Белла відмічає, наскільки комфортною і приємною людиною є Педро. В мережі існує купа історій від людей, які взаємодіяли з Педро, зустрічалися з ним у реальному житті, і всі відмічають, який він скромний, стриманий, абсолютно без зірки, приємний і добрий.
Who put those glasses on me? Did I do that? I love, uh, I love, uh, TikTok. I need to get, I need to get on the World Wide Web. My iPad. My iPad goes with me everywhere.
Він завжди лишає щедрі чайові, він завжди спілкується зі своїми фанами, запам'ятовує імена, дуже приземлений і простий. Додайте сюди супер-хот вигляд, і я досі не розумію, чому його помітили тільки зараз. Хоча я неймовірно щаслива за нього, що його зірка нарешті засяяла, і його мрія бути актором здійснилася. Бачите, от реально життя після сорока тільки починається, і навіть в мене все ще попереду. А наприкінці зйомок The Last of Us Педро відправив Беллі листівку, котру підписав дуже зворушливими словами. Як цікаво, що щось настільки велике і життєзмінююче сталося так рано в твоєму житті і так пізно в моєму. Так, давайте трохи змінимо тему, поговоримо про особисте життя. Мабуть, найцікавіша тема. А говорити нема про що. Тому що жодної офіційної підтвердженої інформації про жінок чи навіть чоловіків Педро не існує. Тому нам прийдеться пускатися доріжкою чуток і припущень. Ну, це ми тут любимо. За чутками Педро зустрічався з Леною Хіді, Сарою Полсон, Лілі Рейб, Гайді Клум і навіть Оскаром Айзеком. Так, чутки про те, що Педро гей, ширяться все частіше і міцніше, і сам він ніяк не коментує і не спростовує їх. Почнемо з Серсеї Ланністер. Як я вже казала, сам Педро казав, що він мав е, краш на Лену, плюс їх відверта фотосесія підігрівала цікавість фанів. Потім в цей період Лена завагітніла. І всі реально думали, що все, Педро стане батьком. Але ні, батьком став чоловік Лени. Ну а з Педро вони досі залишаються гарними друзями. Сара Полсон. Ще одна мамі інтернету і крашиха. Цікаво, що я про це не знала, поки не почала готувати цей випуск.
Сара і Педро знають один одного майже все життя. Вони познайомилися ще коли були тінейджерами у Нью-Йорку, підтримували одне одного в прагненні стати акторами. Вони разом інколи відвідували різні е, заходи, але залишаються друзями і наче нічого більшого між ними нема. І загалом Сара лесбійка. Гайді Клум. Ну, це все пішло через те, що вони разом знялися у кліпі Сії, і більше нічого цікавого я навіть не знайшла. А от Оскар Айзек – це ще один bestie Педро, котрий взагалі-то давно і щасливо одружений, але одного разу вони з Паскалем зустріли новий дві тисячі двадцять перший рік, здається, і після цього фанів понесло, і вони думають, що вони ем, зустрічаються, але ні.
See this, this is powerful.
Clean shaven five days ago.
This is, this is powerful facial. This is, this is facial hair.
Що ще? Дітей у Педро немає, є двоє племінників. Вони, до речі, на його аватарці в інстаграмі. Це діти однієї з сестер Педро. І, до речі, саме вони вмовили зніматися його у Last of Us. Так як до цього актор взагалі нічого не знав про цю гру, бо сам не грає в комп'ютерні ігри.
Uh, Bruno and Pedro are my nephew's names, and they're like, what is it? And I was like, it's called The La-, and they're, The Last of Us! You better get that job!
Веде сторінку в інстаграмі, котра називається Pascal is Punk, бо любов до панк-року, як ми пам'ятаємо. Являється активним прихильником і захисником ел ге бе ті к'ю плюс спільноти. І одна з його сестер є трансгендером. Що саме зараз ви можете подивитися з Педро? А ви можете додивитися The Last of Us і третій сезон «Мандалорця», котрий я побігла дивитися, бо Педро забагато не буває. Ну що ж, дякую, що були зі мною, і всім па-па!
'Cause you're ma- trying to make me nervous, and I'm a vulnerable person, and it works. And I'm hungover.